Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Xbox Live Gold всьо.
Прощавайте.
Замість нього Microsoft пропонують вам удвічі дорожчий Game Pass Core, без щомісячної роздачі ігор на кшталт PS Plus, проте натомість із фіксованою бібліотекою ігор, в яку будуть додавати тайтли, після чого вони не зникатимуть. І знаєте, на що це?
Я не знаю.
У мене є здогадка. Пам'ятаєте, вони хотіли підняти ціни на Gold та отримали лише цькування на це. Так от, це і є те саме здорожчання.
Секундочку. О, я мав би здогадатися.
Тільки цього разу хитро аргументоване. Хоча яке нам до того діло? Бо консольного Game Pass в Україні досі нема, а ПК-версія підписки залишиться на незмінній ціні.
Дай же ж три карбованці, завтра утром віддам. Чого мовчиш? Гриць, та жалко.
Європейський Союз змусить робити знімні акумулятори не тільки для смартфонів. Портативні консолі на кшталт Switch або Steam Deck теж будуть зобов'язані виконувати цю норму, що офіційно набуде чинності у 2027 році.
Ух ти. Геніально.
У третій частині Payday ви зможете стелсувати як навіжений.
Гаразд, вар'яти! Не стримуйтеся!
У підтвердження цих слів розробники показали нове ігроладне відео, присвячене демонстрації механік прихованості. Розробники Remnant 2 також виклали нового трейлера, що розповідає про архетипи. Вони ж класи, що доступні в грі. Конкретно цього разу розповідали про мисливця. Крім того,
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
IGN окремо показали цілих 38 хвилин чистого ігроладу. THQ Nordic запевнили, що ремейк Alone in the Dark йтиме на консолях у 60 FPS, але тільки в режимі продуктивності. Режим якості, напевно ж, гратиметься у класичних консольних 30 кадрів.
Помиляєтесь.
Усі так кажуть.
Юбіки повідомили, що асасини у Міражі взагалі не матимуть жодних сюжетних та й несюжетних доповнень.
А як же?
Актор, що подарував своє обличчя та голос Джину Сакаю, головному герою Ghost of Tsushima, також заявив, що озвучує Скорпіона у новому Mortal Kombat.
I will emerge victorious.
刃を操るには。
Тім Свіні в своєму магазині вирішив гуляти так гуляти і повернув The Elder Scrolls Online на роздачу, що стартує 20 липня і закінчиться 27-го.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.